Всем привет, вы на канале.
Січкай.
Всем привет, вы на канале Дима Станишевский. І сьогодні ми знімаємо відео про Майнкрафт. Дивіться, мій змагли. Я з другом знімаю відео. Бачите, тому нік вже його. Поздоровайся.
Привіт.
Опа!
Почекай, не заходь, я ще не готовий. До гостей.
Я прийшов к людям. Тук-тук!
Зараз відкрию.
Тук-тук, що у вас там на полу лежить?
Валяється непотріб. Ой, щось підібрав. Нічого, почекайте, я зараз.
Тук-тук!
Та почекайте.
Тук-тук! Тук-тук!
Почекайте. Блін. Почекай.
Ай, зомбі!
Нічого, почекай.
Я його заб'ю. Тук-тук.
Та зараз.
Здравствуйте.
А як ти зайшов? Ти що, зламав магму?
Та.
Та
Зомбі! Зомбі, зомбі! Два зомбі. Не один.
А.
А ну йди звідси. Зомбік. Захисти! Ай, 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 ай! Ой, моє ліжко. Моя морква. Сундук! Мама. Ой, ключ мій.
Ключі від хати.
Так.
На, бери всю.
У мене ключик є, я його поставив.
Я зроблю ремонти.
Какие?
Ну, в тій кімнаті.
Окей. Скільки магви.
Зараз буде ще більше.
Я собі зроблю броню, зроблю верстак.
Сам зроби.
У мене нема дерева, що сказав? Зроби верстак!
Ай! Я тебе зараз заб'ю.
Зроби верстак.
Добре! Відійди, мене нема.
Верстак зроби, що сказав.
Я тебе зараз заб'ю. Відійди!
А!
Ха-ха-ха. Лук, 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 лук. Свинька, йди звідси. Свинька!
Ти що, мою свинку хочеш забити?
Я її випустив. Добре. Свинка, що ти тут робиш? Ку-ку, привіт, свиночка. Свиночка. Пішли, свиночка. Свиня не пролазе. Так. Тікаємо, прискоритись. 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 Прискоритись.
Та мою свиню
Зараз почекайте, до мене мама дзвонить. Йому кренти.
Тут тобі кренти.
Він мене забив. Йому кренти.
Та бо ти будеш зараз в геймі моді і все. Ти ж не будеш битися як чесно.
Йому кренти.
Ти мене навіть і не знайдеш.
Я тебе не найду?
Угу.
Думаєш, я тебе не...
Ну да. Як ти мене знайдеш? Я ж невидимий.
І що, я теж. Вот ти того літаєш біля стайні. Бачу навіть. Вот ти літиш, до лісу полетів. Ха-ха.
Ти мене не знайдеш.
Я тебе не найду.
Ти на читі. Ти на читах. І ти мене забив.
Що?
Ти мене забив.
Коли?
Ну коли? Коли я стояв, зробив так і мене, блін, забив. Тепер я тобі буду робити на зло. Все.
Йому крентис. Лаги. Тобі кренти. Дивіться, що я роблю. Опа! І все.
Ти така мимоді.
Все?
Все, виключай, да?
Ні.
А що це?
Ага.
Ти підірвав ту хату і вийшов з сервера.
Ні, я не вийшов.
Виключив інтернет.
Ха-ха-ха. Поняли, що надо делать з игроком?
Що, вийшов, мене вибило і все.
Так, ми далі тут будемо літати.
Так ніколи не роблять. Так ніколи не роблять.
Твоя свинка здохла.
Ти сам перший почав. Ти перший мене забив, а потім ще через тебе моя свиня здохла.
Вверх, вверх, вверх.
Ти не граєш як чесний ігрок.
Напишіть в коментарі, як треба писати, щоб випав командний блок. Зараз напишу command блок чи як там.
Clear. Clear напиши. Напиши. Чистий будеш.
Я і то є, і чистий.
Інвентар. Все, тепер в тебе інвентар нуль.
Це у мене нічого не було.
Ну, бо то і є команда clear. Все, очистити весь інвентар. Він тебе тепер пустий.
Clear, шер.
Клон напиши, клон.
Clear.
Клон. І.
Все, у мене нічого нема, так.
Бачите, які дурниці мели?
То Ілля написав.
Ти сам почав.
Ко.
Ко.
Нект.
Нект.
Коннект. Що то таке? Не знаю.
Я тобі то відео зіпсую.
Так.
Добре, всем пока. Все подписывайтесь на канал, ставьте лайки.
Він жахливий ютубер, не підписуйтеся, він жахливий ютубер, не підписуйтеся.
Не підписуйтесь, не підписуйтесь на канал Ілля. Не
Підписуйтесь на канал Діма,
Не підписуйтесь на канал Ілля, тому що він жахливий ютубер. Всем пока, ставьте.